Привіт, мене звати Павло, я з України. Е, Це місто Рівне, це Західна Україна. Е, А вже ж моя мама, це було, я не знаю, десь п'ята ранку, може, чуть раніше. І я собі сплю, і моя мама заходить до мене і каже, те, що Путін напав на Україну. Я кажу: "А звідки ти знаєш?" Вона каже: "Мій шеф мені написав". Я кажу: "А звідки він знає?" І вона починає плакати. Я дивлюся в новини в Телеграмі і дійсно бачу, як е, бомблять Київ, аеропорти всі, е, що твориться в Харкові і що твориться, я не знаю, там в Маріуполі те ж саме. А в Швеції це, я не знаю, це, напевно, як мій дім.